Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики восьмого класу. Сьогодні наше сімдесят восьме заняття на тему електричний струм в електролітах. А ця тема вже є однією з останніх за курсом восьмого класу фізики. Та ми вже закінчуємо восьмий клас фізики і скоро переходимо до дев'ятого класу. Будемо вивчати саме його. Але ще залишилося кілька тем, тому необхідно бути концентрованими, уважними. Ну і головне, спробувати все зрозуміти. Ця тема є нескладною, вона скоріш є більш довгою, бо багато визначень, багато термінів, але я вам все сьогодні поясню просто і цікаво. А, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, хотілося б а, попросити вас проявити деяку активність для алгоритмів YouTube, а саме підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, адже саме так ви можете поширювати україномовні уроки, розвивати український контент, чим, чим витісняти саме російські уроки та російський контент з українського простору. Давайте разом роз-, розів'ємо цей канал, бо я сподіваюся, ті уроки, які я вам е, надаю, вони є для вас корисними. Якщо вони є для вас корисними, то також за бажанням ще можете поділитися ними зі своїми однокласниками чи своїми знайомими, кому це також може бути корисно. Уроки коротесенькі, уроки м, інформативні та, я сподіваюся, цікаві. Тому підписуйтесь. М, дивіться, електричний струм в електролітах. На попередніх уроках ми з вами взагалі розібрали, що називають електричним струмом, за яких умов він виникає і у яких середовищах він може бути. Ми визначились, що електричний струм може бути у твердих речовинах, може бути у рідинах і за певних умовах у газах. Сьогодні ми поговоримо з вами про електричний струм в електролітах. З електролітами ви також вже коротко знайомі, тому хто, якщо хто не знайомий, то подивіться попереднє відео. Я також про них коротко вже розповідав, тобто загальне уявлення ви вже маєте мати. Ось давайте розберемо, як відбувається процес виникнення електричного струму в електролітах і що там саме відбувається. Скажімо, в нас є дистильована вода і в нас є сіль, звичайна кухонна сіль. Ми знаємо, що дистильована вода і кухонна сіль – це діелектрики. Тобто згадаємо, що таке діелектрик. Діелектрик – це така речовина, що не проводить електричний струм. Або ж проводить, але дуже-дуже-дуже мало. Що простіше сказати, що не проводить. Тобто діелектрик, давайте утотожнимо, це така речовина, що зовсім не проводить електричний струм. Дивіться, хімічна формула дистильованої води – це аш два о і натрій хлор. А якщо ми їх розкладемо на оці окремі такі йони, то ми дізнаємося, що в нас, скажімо, натрій додатній, хлор від'ємний. Тобто так нормально. Вони з собою об'єдналися за допомогою електричного притягання. Тобто між ними виникло притягання, вони е, з'єдналися і виникла така собі молекула з додатнім та від'ємним значенням. Тепер дивіться, Якщо ми пропустимо окремо струм через дистильовану воду, то нічого не буде, він не пройде, бо дистильована вода – це діелектрик. Якщо ж ми пропустимо електричний струм через сіль, то він також там не пройде, бо це діелектрик. Але ж дивіться, що відбувається. Якщо ми візьмемо сіль і е, засипемо його, у, її у дистильовану воду, то у такому випадку електричний струм там зможе пройти. А чого так? Ну, тобто, дивіться, і те, і те діелектрик, здавалося би дивним. Чого в нас через два діелектрики буде йти електричний струм? А все дуже просто. А з курсу хімії ви знаєте, що вода, вона є полярною. Тобто вона становить собою електричний диполь. Тобто, про що тут кажеться? Електричні диполі, вони можуть впливати ось саме на ось таке, як діелектрик, такий як сіль. Ну і не тільки. Тобто вони можуть робити, що вони роблять? Якщо скажемо просто, вони можуть проникати між атомами цієї речовини, тобто між молекулами атомами цієї речовини, і, скажімо так, їх розділяти. Розділяти. Ну, якщо, скажімо, просто казати, розділяти, і потрапляти між ними, і у такому випадку з'являється відстань. З'являється відстань між цими а, атомами, між цими йонами, і таким чином в нас є простір для проходу струму. Тобто, ще раз, а, вода – це полярна, так? Вона являє собою електричний диполь. А електричний диполь, він здатен проникати між йонами речовини, скажімо, діелектрика солі, роз, як це правильно сказати, розширити їх, ну, тобто сіль та вона розчиняється у воді, правильно, якщо, скажімо, ми розмішаємо трішки, ось тут у такому випадку ми зможемо пропустити струм, бо з'явиться вільний простір. Тепер дивіться, що називають електролітичною дисоціацією? Електролітична дисоціація – це якраз той процес, що я зараз розповів. Це коли в нас а, полярні електричні диполі м, діють на оці подібні діелектрики, скажімо, ніби солі, вони впливають на них, проникають між ними йонами, і у такому випадку з'являється можливість для проходження між ними струму. Тобто це досить таки цікаво. І у такому випадку наша речовина е, починає бути електролітом. Згадуємо з попередніх уроків, що називають електролітом. Електроліт – це м, така речовина, що проводить електричний струм. Правильно. Дивіться. Тепер, що необхідно сказати ще? Ну, про розпад на йони я вам сказав, це зрозуміло. Є таке ще поняття, а, а, да, і ще момент, що в нас електролітична дисоціація може відбуватися не лише через е, вплив полярних оцих диполів, воно може ще відбуватися за рахунок температури. Тобто, якщо ми візьмемо якусь речовину, що є діелектриком, розплавимо її, то в такому випадку вона також може проводити електричний струм, бо буде простір між цими йонами. І ось дивіться ще момент. Є таке поняття, як електроліз. Що називають електролізом? А коли в нас проходить електричний струм, то він проходить скрізь електроліти, впливає відповідно на цей розчин, і в нас відбувається окисна м, така реакція, коли в нас відбувається З'являється речовина на електродах. Тобто ми пропускаємо струм, за рахунок цього струму у нас відбувається, от, як би так мовити, перерозподіл таких оцих іонів. Позитивні іони йдуть до катода, а негативні до анода. Тобто, відповідно до цього в нас відбувається така собі на катодах речовина з додатнім значенням, на анодах з від'ємним. І, відповідно, такий випад речовини в залежності від заряду електрода. Тобто оце реакція під час проходження електричного струму його іонів називається електролізом. Тепер дивіться, ну як я вже тільки щойно вам сказав, що один електрод називається анодом, має додатній знак, і один електрод називається катодом, має від'ємний знак. То речовина під час проходження струму м, перепадає з, якщо іон в нас додатній, він йде до катода, якщо від'ємний до анода. Ну, тобто логічно, так, різні знаки. І також необхідно ще що знати, що якщо в нас збільшити температуру, то опір буде падати. Це так працює в електролітах. Згадуємо, в металах навпаки, зі збільшенням температури збільшується опір, зі збільшенням е, опору зменшується температура. І тепер дивіться, тепер дивіться, е, ще що необхідно зрозуміти. Коли в нас випадає на електродах певна речовина під час проходження струму, то в нас вона осідає на електродах. Як нам обчислити її масу цієї речовини, що осіла на електродах? Маса речовини, що осіла на електродах, буде прямо пропорційною заряду, що пройшов через електроліти. Тобто, ніж більшим є заряд, то відповідно і буде більшою масу. А що називають К? Електрохімічного еквіваленту. Тобто це табличне значення, його можна знайти у таблиці і подивитися. Це він може приймати абсолютно маленькі значення, тому його можуть навіть вимірювати у десять у мінус шостому степені. Але це все ви можете подивитися за таблицею. І також, аби обчислити масу, масу речовини, яка осяде на електродах, ви можете це К помножити на силу струму та на час. Тобто тут все також дуже просто. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Можливо, в когось з вас залишились запитання, то, будь ласка, пишіть в коментарях, з радістю усім відповім. А також, ще раз нагадую, не забувайте а, сприяти у розвиненні українського контенту, україномовних уроків. Поширюйте це відео, підписуйтесь, головне, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Один лайк плюс десять показів, один комент плюс десять показів і так далі. Тобто давайте разом розів'ємо корисні українські уроки. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному занятті.